Тест стабілізації без стабілізатора зображення. Ось така така вже картинка з матричним стабілізатором. Матрична плюс електронна стабілізація. Стандартна. Посилена стабілізація, картинка кропається. Йду звичайним своїм шагом. Давай, заднім ходом. Зараз найлютіший тест стабілізації, бо знімає моя дружина, і подивимось взагалі, як камера зістабілізує цю картинку. Чесно кажучи, вона взагалі не вміє знімати і тримати камеру, але цікаво результат подивитися.